У Великодню ніч правоохоронці працювали у посиленому режимі безпеки. Як виявилося, святкові дні для правоохоронних та екстрених служб минули напружено. Лише до поліції надійшло близько 300 звернень про різні події.
Тяжкі тілесні ушкодження. В одному з районів родичі між собою побились. Ще була дорожньо-транспортна пригода в Рожищах. Чоловік не виконав вимоги правил дорожнього руху і поїхав на заборонений сигнал через залізничний переїзд. Його автівку повністю потрощив потяг. На щастя, водій живий. Але на нього оформили адміністративні матеріали. І також було поширене відео, що людина в Рожищах понівечила могили, але поліцейські оперативно відреагували та встановили цю жінку, їй 41 рік.
Не обійшлося і без трагедій. 20 квітня загинув підліток 2009 року народження. Хлопчик виліз на цистерну вантажного потягу, щоб зняти відео для соцмереж. Його вдарило струмом. Травми виявились несумісні з життям. Цю інформацію нам підтвердили у швидкій медичній допомозі. Там також зазначили, лише у Великодню неділю бригади екстреної служби здійснили близько півсотні виїздів до пацієнтів.
Перший день Великодня було 751 дзвінок на лінію 103. Медики виїжджали 430 разів на виїзди. Було зафіксовано 8 виїздів з приводу гострого інсульту і 10 виїздів з приводу підозр на гострий коронарний синдром. Також в цей день трапилось 8 ДТП, на щастя, обійшлося без смертельних випадків. Ну, але були ДТП, частина з них зв'язані з мотоциклістами.
У швидкій медичній допомозі також зазначають, що останнім часом побільшало викликів до підлітків із алкогольним отруєнням. Це діти 13-14 років і здебільшого це дівчата. Алкоголь, зокрема, нетверезі водії за кермом додали роботи і патрульним у ці святкові дні. Так, за вихідні на Волині патрульні зупинили 14 п'яних водіїв. Їм від 30 до 40 років. На усіх порушників склали адмінпротоколи. Загалом, незважаючи на день календаря, варто пам'ятати про наслідки вживання алкоголю, швидкої їзди чи інших необдуманих дій, які можуть призвести до непоправних наслідків.